Ви на каналі Книгомандри. Підпишіться, ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться з друзями і приємного прослуховування. Фото. Авторка Галіція Мідвест. Розділ перший. Відпустка. Олег прокинувся від бадьорих звуків пташиного цвірінчання, що лунали з надвору. Він з задоволенням потягнувся всім тілом, вигнувшись дугою, і поволі підвівся з ліжка. Підійшовши до вікна, чоловік відчинив жалюзі та зазирнув крізь них, впускаючи тонкі сонячні промені у кімнату. Спостерігаючи за чубатими курми, які заклопотано метушилися подвір'ям, він посміхнувся своїм думкам та згадав про своє спонтанне рішення відвідати Карпати. Відпустка і справді йому не завадить, думав Олег, особливо якщо це ще й частина його роботи, яка несподівано стала доволі прибутковою. Чоловік був айтівцем та створював рекламний контент за допомогою штучного інтелекту. Нещодавно він отримав замовлення від користувачки популярної мережі Threads, яка надіслала йому фото своєї прабабці і просила створити міні-фільм за її участю. Користувачка з загадковим ніком Босорка написала йому щемливу історію про втрачені родинні зв'язки. Пошуки привели її у Воловець, невелике мальовниче містечко на Закарпатті. На місцевому цвинтарі вона знайшла могилу своєї прабабці. Олег, відкривши ноутбук, замислено розглядав крихітне фото, яке Босорка, вона так і не повідомила йому своє ім'я, зробила, коли відвідала могилу своєї прабабусі Олени. З неякісного фото на чоловіка пильно дивилася молода жінка, хитро примруживши очі. Її тонкі вуста наче всміхалися якимось її внутрішнім таємним думкам, лукавим, як кучері її темного волосся. Замовниця просила створити для її прабабусі невелику пригодницьку історію за допомогою можливостей штучного інтелекту. Олег вже надіслав їй декілька відео, але вони не відповідали очікуванням босорки. Здивуванню Олега не було меж, коли несподівано замовниця запросила його провести декілька днів у одному з відпочинкових готелів Воловця. Замовниця натякнула, що це йому допоможе відчути магічну атмосферу місця народження її нещодавно віднайденої далекої родички. Спочатку Олег хотів відмовитися, але босорка попіклувалася про всі витрати. Вона була щедрою і погоджувалася на всі умови Олега щодо оплати його роботи, тому йому не хотілося втрачати це замовлення.
Він знову зустрівся з насмішкуватими очима прабабці Олени, які наче слідкували за коловоротом його думок з чорно-білого вицвілого фото. Олег закрив ноутбук і рушив до ванної кімнати. Закрутивши кран, він вийшов з душової кабінки та наштовхнувся поглядом на своє зображення в повний зріст у дзеркалі навпроти. Чоловік пильно роздивлявся своє міцне тіло, граючи м'язами. Регулярні відвідини спортзалу не могли не тішити результатом. М'язи були рельєфними та розвинутими, а його персональний тренер подбав, щоб тіло Олега набуло приємної для ока пропорційності. Чоловік взяв товстого рушника з вішалки на дверях та повільно витер своє тіло, не зводячи погляду зі свого дзеркального близнюка. Він розчесав густе чорне волосся, додавши засобів для укладки, і висушив його феном. Перед його очима несподівано зринув насмішкуватий погляд загадкових очей з чорно-білої світлини. Молодий чоловік відчув неабияке збудження. Олег гмикнув, намагаючись викинути з голови ту лукаву напівпосмішку мертвої жінки, не пов'язуючи її з його ранковою ерекцією, і почав завзято чистити зуби. Розділ другий. Сніданок. Дивися, Надю, яка в нього міцна дупа, от так би і вкусила, захохотіла літня жінка, спостерігаючи за Олегом, який наближався до літньої кухні. Трохи не мій тип. Я люблю білявих та м'якеньких, щоб животик був пухкий, як тісто в діжці, а цей жилавий та чорнявий, як циган, скаржилася інша. Та вам не вгодиш, невдоволено буркнула пишна висока жінка, яка поралася біля плити, готуючи сніданок. Доброго ранку! Вона привітно посміхнулася Олегові, який переступив поріг літньої кухні, вдихаючи пряні пахощі їжі та свіжої кави. Присідайте, сніданок вже готовий. Сніданок вже готовий, писклявим голосом повторила дрібна стара у синій хустці. Нам ти ще й кави не запропонувала. Вона невдоволено забуркотіла, не зводячи хтивих очей з Олега, який вже зручно розташувався за невеликим столиком у куті. Я б поласувала цим солоденьким красенем вранці, мрійливо промовила інша стара. Вона несподівано зняла зелену хустку з голови, і сиві мершаві кіски впали на її вузькі кістляві плечі. Йой, доню, вдягни ту хустку на голову, бо хлопа перелякаєш, та він втече, зареготала стара у синій хустці беззубим ротом. Господиня невдоволено глипнула на бешкетних літніх жінок та поклала на тарілку з стаканом шмат підсмаженої пікниці, що ще голосно шваркотіла.
Привітно усміхаючись, жінка підійшла до столика Олега і поставила зверху на стільницю барвисту тарілку зі сніданком. Той задоволено посміхнувся, подякувавши дбайливій власниці міні-готелю, в якому він зупинився. Дві старі жінки голосно зашморгали носами, вдихаючи копчений аромат пікниці. Стара у синій хустці голосно ковтнула слину і гукнула до Олега. «Смачного, панунцю!» Олег навіть не подивився у її сторону. «Ти диви, який пихатий!» – вигукнула з подивом вона. «Маріє, ти нам хоча кави даси?» – знову обурилася літня жінка. «Бабо, ви, може б, вже вспокоїлися?» – гримнула Марія, сердито блиснувши очима у бік старих жінок. «Як ви ту каву пити тут будете?» Олег здивовано глипнув на сердиту господиню. «Ой, молоко збігло!» Вона знічено посміхнулася, не звертаючи уваги на глузливі перешіптування бабів у куті. Розділ третій. Правнучка. Почулося торохкотіння дерев'яних прикрас, які оздоблювали двері до літньої кухні. На порозі з'явилася струнка зграбна постать. «Доброго здоров'я!» – привіталася гостя, злегка кивнувши головою літнім жінкам. «Йой, а що то в тебе на плечах?» – вигукнула стара у синій хустці. Підвівшись, вона хутко, як на її старечий вік, рушила до Богдани та рвучко схопила ту за руку, намагаючись зазирнути їй за спину. Дівчина навіть не ворухнулася. «Мамо», – зітхнула вона, – «ви впевнені, що нам це треба?» – роздратовано спитала молода жінка, намагаючись ухилитися від пальців нахабної баби. «Дівки, дивіться, то кажан!» – захоплено вигукнула стара. «А в мене буде тату на плечах?» – не вщухала вона. Олег вже впорався з мацною пікницею та витріщився на смагляву незнайомку, яка вже наближалася до його столика. А за нею дріботіла стара, намагаючись роздивитися чудернацьке татуювання на плечах Богдани. «Привіт!» – усміхнулася до Олега Богдана. «Доброго ранку!» – зніяковів Олег. Він намагався дивитися Богдані в очі, хоча йому також дуже хотілося розгледіти чудернацьке татуювання. Молода жінка була вбрана у коротку майку і куці шорти. Сірі крила з перетинками обіймали її шию. «Я власниця маєтку поряд», – пояснила Богдана. «Ми ще не відчинилися офіційно, але якщо вас цікавлять сауна, масаж, басейн, карпатський чан, будь-яка ваша примха». Очі дівчини лукаво примружились. «То ось адреса». Вона дістала з кишені шортів клапоть паперу і поклала перед Олегом на стіл. Баба Олена поправила синю хустку, спостерігаючи за Олегом. Вона боляче штовхнула Богдану в спину. Дівчина не зрушила з місця.
Завершуй теревенити, берися до справи. Стара сіпнула Богдану за плече. Дякую, ввічливо відповів Олег, накриваючи пожмаканий клапоть рукою. Він на секунду замислився і спитав: чи сьогодні можна сауну замовити? Баба Олена схвально посміхнулася, стиснувши руку Богдани. Звичайно, запевнила Олега Богдана. На котру годину? Десь о 6:00 вечора, невпевнено відгукнувся той. Все буде готово на 6:00, адреса у вас є. До зустрічі! Похапцем попрощалася загадкова незнайомка. Не можу дочекатися, нетерпляче сказала баба Олена. Богдана вже повернулася спиною до Олега, який захоплено дивився на темно-сірі кажанячі крила, які розпростерлися на спині дівчини, і рушила у протилежну сторону кімнати. Підійшовши до білої печі, де поралася Марія, вона прошепотіла. Мамо, ти впевнена? Що ти там їй шепочеш? З підозрою у голосі спитала баба Надя. В нас немає виходу, відповіла Марія, витягаючи макітру з голубцями з печі. Не варто було читати заклинання з твого чат GPT, чи як ти там ту холєру називаєш? Жінка гримнула макітрою до столу з пересердя. Спочатку живе, а потім мертве, спочатку мертве, а потім живе, захохотіла баба Надя і вхопила гарячого голубця кістлявими пальцями. Мамо, обережно! Вихопилося у Марії, але стара вже запхала собі у рота голубця, ковтнула, не розжовуючи, та витерла собі масного рота краєм синьої хустки. Гидота! Голосно ригнула баба Надя. Вже посивіла, а голубці так і не навчилася готувати. Мамо, прошепотіла ошелешена Богдана, скоса поглядаючи на бабу Надю. Чого вони такі? Які? Перепитала засмучена Марія. Дивні й недобрі. Богдана намагалася ухилитися від масних пальців баби Наді, яка вже запхала їх у її волосся. Бо то не справжнє, доню, не справжнє і мертве. Розумієш, що ти накоїла? Марія скрушно зітхнула. Олег з цікавістю спостерігав за тихою, але напруженою розмовою жінок біля печі у протилежному куті літньої кухні. Він хотів ще раз подякувати господині за смачний сніданок, натомість, намагаючись не привертати увагу, спішно покинув приміщення. Невгамовні літні жінки вмостилися на лавці під стіною, під образами, прикрашеними вишитим рушником. Баба Олена заплющила очі. Схиливши голову на плече замріяній бабі Наді, вона за мить вже солодко хропіла.
Розділ 4. Сауна. Воловець розвагами не тішив, а Олег не був прихильником неймовірної краси природи, тому, заваривши собі трав'яного чаю, він відкрив свого ноутбука. Електронна пошта сповістила про непрочитане повідомлення від босорки. «Неймовірна робота», – писала замовниця, – «дуже жива. Та чи могли б ми її трохи осучаснити, бо щось занадто віє від неї минулим сторіччям?» Згадавши Богданине татуювання, Олег могикнув собі під носа і написав: «Може, додати їй татуювання? Кажана, наприклад», – пожартував він. Відправлено. «Чудова ідея», – одразу ж прийшла відповідь. «Пожартував, блін», – подумав Олег, розмірковуючи над тим, як найкраще написати промо про жінку з татуюванням кажана. Допивши чай, він взявся до роботи. Олег з цікавістю розглядав помнутий клапоть паперу, залишений Богданою. Аркуш був пожовклим, а літери виглядали так, наче писала п'ятирічна дитина. З екрана його ноутбука за ним пильно спостерігали мертві очі чорнявих жінок та чудернацьких кажанів, зображення яких в'їлося в їх шкіру кольоровими фарбами. Олег вийшов на вулицю. Оминувши порожню літню кухню, чоловік підійшов до своєї автівки. Навігація за 10 хвилин привела його до недобудованого двоповерхового зруба. Ворота на подвір'я були відчиненими. Олег поволі заїхав у двір. Навколо було порожньо. Подвір'я захаращили будівельні матеріали. Усюди валявся розбитий шифер та потрощені уламки червоної цегли. Він вже надумав облишити цю ідею, коли раптом вікно на другому поверсі будинку відчинилося. Богдана привітно помахала йому рукою. Олег заглушив двигун та вийшов з автівки. «Підіймайтеся сходами», – гукнула Богдана. «Я зараз відчиню двері». Олег невпевненими кроками піднявся бетонними сходами до гори. Двері неприємно рипнули та прочинилися. Олег несміливо зайшов усередину, мало не наштовхнувшись на Богдану. «Проходьте», – сказала та і взяла його за руку. Олег не очікував такої фамільярності і дуже розгубився, але дозволив дівчині провести його за собою тісним коридором. Пахло затхлістю, жентицею та квітковими парфумами Богдани. Вони опинилися перед скляними дверима. «Сауна розігріта», – просто повідомила Богдана. «Вбиральня справа, басейн наліво. Насолоджуйтесь, а я принесу додаткові рушники та халат». Вона легко підштовхнула Олега до дверей. Він обережно прочинив двері, зайшовши усередину. У приміщенні залунала тиха заспокійлива мелодія. Олег роздягнувся у вбиральні, нашвидкоруч прийняв душ та рушив до сауни.
Його ніхто не турбував. Добряче спітнілий чоловік шубовснувся у холодну воду. Басейн, на диво, був доволі просторим та глибоким. Випірнувши, Олег відкрив очі та витер долоною воду з обличчя. Його погляд наштовхнувся на довгі ноги Богдани, яка босоніж стояла біля краю басейну. В руках вона тримала стос рушників. «Чи бажаєте чогось випити?» – запропонувала вона. «Чаю, кави, пива, вина?» «Дякую, води буде достатньо», – відповів зніяковіло Олег. Богдана залишила рушники на стільці біля басейну та нечутно покинула кімнату. Незабаром вона повернулася зі срібною тацею, на якій стояла склянка води. Олег з насолодою випив воду до останньої краплі. Розділ 5. Татуювання. «Де він?» – занепокоєно спитала Марія. «В сауні спить», – пошепки відповіла Богдана. «Та не штовхайте мене!» Вона роздратовано буркнула до баби Наді та баби Олени, які вже позбулися одягу та нетерпляче тупцяли, намагаючись потрапити у сауну. «Він мій, бо я старша», – шамкала прабаба Олена і з нелюдською силою, відштовхнувши Марію та Богдану, відчинила скляні двері сауни. Богдана не втрималася на ногах і гепнулася на дупу. Марія боляче вдарилася чолом до стіни. Не встигли двері в сауну зачинитися, як почувся моторошний крик, сповнений жаху, та веселе старече геготіння. Прабаба Олена голосно сьорбала та чавкала, баба Надя радісно плескала у долоні і гризла кістки дрібним гострими зубами. Марія допомогла Богдані зібрати усі речі в дорожню сумку та ретельно протерла всі поверхні в закинутій хаті розчином води з хлоркою. Богдана вже звично зібрала тазові кістки вкупі з грудиною та черепом в чорний пакет. На цвинтарі повно розбитих склепів, десь там і поховаю його, думала вона. В басейні купалася красива молода жінка з пружним тілом та розкішним чорним волоссям. Інша обсмоктувала фаланги відірваної руки, опустивши старечі ноги в воду. Богдана спробувала забрати в неї людську руку, але баба Надя грізно загарчала і намагалася вкусити дівчину за ногу. З вереском внучка вхопила чорний мішок, вискочила на вулицю і завела автівку, прямуючи на місцевий цвинтар. Тихо зашуркотів гравій під колесами автівки. Водійка Богдана, позбувшись кісток Олега, зупинилась близько трьох жінок, які стояли на вулиці. Вродлива чорнявка з тонкими вустами хижо блиснула очима до Богдани і засичала. «Наступного разу шукай когось професійнішого, а не аматора».
Вона повернулася спиною до правнучки та задерла вільну блюзу догори. На Богдану дивилася щуряча морда у білосніжній високій шапці кухаря. Щур тріпотів бджолиними крильцями. Правнучка розреготалася, а внучка Марія важко зітхнула. Матір прабаби Олени запхенькала дитячим голосом. «Чого все їй? Чого все їй?» Вона підійшла до доньки і боляче вщипнула Марію за передпліччя. «Я теж хочу, я теж», – нила баба Надя. «Цить, доню», – гримнула прабаба Олена. «Вшиваймося звідси, поки нас тут ніхто не запримітив. Газди вже давно за кордоном, то цього нездару тут не скоро знайдуть». «А його автівка?» – спитала Богдана. «Я вже скрутила номери і забрала всі документи. Ви ні холєра самі зробити не можете у ферми». Вмостившись у сірий «Опель», четвірка жінок залишила подвір'я пустки. Прабаба Олена сипала прокльонами, вмостившись позаду Богдани. Вона відкрила ноутбук та зайшла у мережу Threads. «Шукаю людину, яка може відновити стару фотографію за допомогою ШІ», – написала користувачка з ніком Босорка. Стара донька замріяно схилила молодій матері голову на плече. Кінець. Щиро дякую, що слухали цю історію. До скорих зустрічей, па-па!